Населений пункт Циркуни. Вже на даний час проведено оперативне розмінування всього населеного пункту. Над розмінуванням Циркунів працювало щоденно від десяти до двадцяти розрахунків саперних. Територія, яку потрібно було розмінувати, це приблизно сімсот п'ятдесят гектарів. Крім саперних підрозділів, які були виключно створені з людського ресурсу, працювали два саперних підрозділи кінологічні. Також працювало дві одиниці транспорту для механічного розмінування. Фактично кожні три дні керівник обласної військової адміністрації збирав наради з цього приводу стосовно планів та процесу евакуації, яка допомога потрібна, на якому етапі розмінування. В першу чергу ми розмінували будинки навчальних закладів, медичних закладів, сільради в центрі, там, де багато збирається людей. Також в першу чергу були дороги. На жаль, під час розмінування населеного пункту Циркуни у нас є втрати серед практичних саперів. Це відбулося через, знову-таки, високу траву. І один з саперів наступив на розтяжку чи на шнур від ОЗМки, і вона спрацювала. Два сапери загинули на місці, і один знаходиться в вкрай важкому стані. Загальна кількість вибухонебезпечних предметів, яка була виявлена та знешкоджена в населеному пункті Циркуни, це півтори тисячі вибухонебезпечних предметів, серед яких як протитанкові міни, так і залишки від реактивної системи залпового вогню, протипіхотні міни. На даний час вся територія населеного пункту розмінована.